Дорогі підписники, ви на каналі Koolerbox K. Коротше, хотів зараз виложити пост, що в мене не працює Бравл. А він просто він мене, щоб ви понімали, він мене неділю не працював, а в цей день почав працювати. Всім привіт, я купив легендарний такий скін на 8 біта, чи він міфік, до сих пор не поняв. Все, мій тут президент, я. Так що можете підключитися до цього клубу, він дуже дружелюбний. Все, в мене все. Інфа в мені. Все. Давай в новий режим аэробой. Но давай візьмем Едгара чи Френк? Давай лучше Френк. Все, пошли. Так. Погнали. Нікітос Бандос. Якесь странне у челика имя. Ну, не имя, а в смысле ник. У когось есть вообще такое имя, реально. На планете, ну реально, а вдруг у когось есть таке реально имя? Пам. Забиваю гол. Возможно, даже якийсь трек я зроблю по мотивам цієї пісні. Цього. Ну, це маловероятно. Ого, це нам, конечно, best the Elon Musk. Тут best, воно як типу перекладається? Best це добре чи. Ні-ні-ні-ні-ні. Емс красавчик. Мій звёздный выход. Ні-ні-ні-ні. Як? Як? Эмс вообще тут делает нормально одного. Ладно. Погнали. Не-не-не-не-не-не. Фух. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Дай, дай. Дай нам, дай нам. Best shot. Шоуманка. Сюда подошел. Никитос, пом. Ой-ой. Ого, це, конечно. Емс. Та Емс тут вообще мені якийсь про попався, короче. Ой-ой. Походу нам зараз. Ну, Емс уже на поготові, Емс на поготові. Та Емс красава вообще. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Нет.
Не, ну все. Емс тут. Все, тоді буду знімати Бравл. Це я вообще удивився, що він мене запрацював именно в цей день, но все, будемо знімати.